Це вперше така публічна дія в клубі, спортклубі "Гешка". І, напевно, треба короткий коментар дати, що це таке. Що ви підписуєте і <laughs> для чого?
Публічна дія, а що перший раз клуб підписує контракт?
Ну, під камерами, маю на увазі.
Ага, ну це не перший контракт, якщо так розібратися.
Ні, не перше, маю на увазі, що перше під.
А який коментар? Клуб готов підтримувати гарних спортсменів, які дають цікаві результати заради нашої держави, заради спортивного життя України і во ім'я України. Це наш девіз уже дуже-дуже багато років.
Ну, якраз в клубі олімпієць потенційний вже є один, тому що Наталка виконала, так? Олімпійський норматив і тепер
Того ми підтягуємо. У нас так виходить, що клуб "Гешко" буде відстаювати всю Чернівецьку область, бо олімпійці лише там.
Да.
<laughs> На жаль.
Ми якраз перейшли з боксерської теми, там у нас є Степан Грекул, який в клубі теж, Гешка, так?
Да, теж в клубі, да.
Так. І тепер вже Еміль Ібрагімов, рекордсмен України в естафеті 4 по 100 метрів, кандидат в олімпійську збірну. Іван, щось додаш за це для спортсменів?
Ну, дійсно, це приємно, що
Мікрофон, мікрофон, мікрофон.
Мікрофон.
таке дійство.
Мікрофон.
Ну, приємно, що таке дійство відбувається, приємно, що є можливість допомогти спортсмену. Я знаю, що, як кажуть, з миру по нитці голому сорочка, і приємно, що ми зможемо чимось, як кажуть, мало, але зможемо допомогти, і це сприяє покращенню Еміля результату. Я впевнений в тому, що він зможе попасти на Олімпійські ігри, тим більше попередній рік у них вже є олімпійський норматив, але їм треба буде ще підтвердження, і ми чого ми йому і бажаємо, і надіємося на хороший результат.
Ну, ми сприймаємо це як, в принципі, як і приклад для інших, да? Там, запрошуєш ти інших, якщо є бажаючі підключитися, то.
Ну,
Ні, ми це приклад для інших, але що ви хотіли, щоб не думали люди, що це є предвиборний якийсь піар-хід, то хотілося б якось відмежитися від виборів, тому що як і легка федерація, Федерація легкої атлетики Чернівецької області, так і Олімпійський комітет Чернівецької області, так і спортклуб "Гешка" дуже багато років робить все для того, щоб спорт на Буковині в Україні процвітав. Я дякую.
Ну і, напевно, зробіть офіційні дії.
зараз.
Офіційні дії.
Секунду, секунду. <clears throat> Щоб я це зняв.
Так. О,
Чекайте, почекайте, не поспішайте.
це є досить, досить важливий фактор. Ми зробимо розпис. Є контракт.
Давайте обміняйтеся, обміняйтеся.
Суми. А десь в мене не заповнене, тебе заповнене.
Так, зараз це його дані, так.
Ага, зараз заповнено правильно. Я ще раз розписуюся. Я розписуюся тут, бо тому що контракт є дієвий. Тут навіть всі суми вказані. Я би хотів, щоб могли засняти, що у нас є суми, то це не просто так.
Дякую. Це я ще Вані.
І після цього.
Будете обмінюватись?
Да, але треба це. Так, скласти це докупи. Числа. І це туди. Воно сюди. Фотографії. О, дякую.
Дякую, Валерій Миколайович. Дякую вам.
Ми похожі, йолки-палки.
Дякую за вашу таку легку атлетику, що повірили в мене.
Да, дякую тобі.
А на
І що вас не підведу.
І тобі успіхів
фото?
Дякую.
спортивних.
А на фото?
А, на фото.
Рукостискання на фото.
Давай. Ваня випадає, Ваня точно білий серед нас.
Надо це сфотографірую на телефон.
Дякую.
Так, я
Спорт це є сила.
Чи йому номер телефону?
А на телефон?
рукостискання не.
А, то в нього
А, да, точно, да.
А, давай цей Фейсбук.
там склероз.